Всім привіт! З вами я, Lana. Сьогодні хочеться зробити рунічний розклад на тему, які підказки від вищих сил, які новини, можливо, знаки від них нам відкриються в період коридору затемнень. Сьогодні початок цього коридору, сьогодні сонячне затемнення і сьогодні, до речі, молодий місяць наступає. І дивіться, як символічно, в мене вчора був день народження, і я отримала в подарунок ось такий чудовий оберіг, амулет, лунниця, жіночий, містичний, такий, що допоможе, я сподіваюся, ще більше розвити інтуїцію і, можливо, допоможе мати інші <laughs> мої бажання втілювати в життя за допомогою жіночих енергій, енергії місяцю. Ну, а сьогодні мені б хотілося його просто поки що очистити від чужих енергій. Для цього я просто потримаю його трохи над полум'ям свічки. Отак. І потім покладу в сіль. Так як це новий предмет, то ненадовго, на декілька годин. І, сподіваюся, він очиститься. Ну і ось нарешті розклад. Хочу сказати, що якісь перепони не дали мені записати відео. Як бачите, розклад я розклала, розповідала, але воно нічого не записалось. Тому зараз я просто продублюю, розповім те, що випало. Ну, можливо, навіть, знаєте, так, на зло тим перепонам, які трапилися. І все-таки донесу цей розклад до вашої уваги. Так, руни показують, що людина, яка прийшла на цей розклад, зараз знаходиться в енергіях радісних, людина цілісна, людина вміє радіти життю. Зараз, незважаючи на те, що вхід в цей коридор затемнень почався і Всі якось трошечки страхаються цього періоду, людина настроєна на позитив, на зріст, на рух вперед. Людина бажає чогось досягти, рухатись. Сама по собі людина легка на підйом, рухлива, цілеспрямована і цілісна. І ось в таких енергіях вона входить в цей коридор затемнень. Енергії дуже добрі. І людина не боїться. Хоча і багато хто кажуть, що це буде важкий період, але зараз ви знаходитесь в таких енергіях, що вам не страшно. Ви хочете рухатись вперед. Ви вирішили взяти під контроль своє життя і рухатись далі. В минулому, що призвело до таких настроїв, руни показують, що була якась заморожена, підвішена ситуація. І у багатьох це стосувалося або ж якихось особистих, особистих відносин, або ж просто про руху по життю. Щось вас гальмувало, щось не давало рухатись так, як вам би того хотілося. Щось було підвішеним, незрозумілим, холодним. І нарешті вам це, мабуть, обридло, і ви вирішили перевести все це на зовсім новий рівень, перевести себе на новий рівень. Можливо, знаєте, як відкрити нову сторінку свого життя, рухатись далі. І ось на питання, що очікує в цей період коридору затемнень, які енергії будуть. Руни показують, що будуть для когось кардинальні зміни, дуже кардинальні, можливо, можливо, тільки внутрішні, бо ви багато думали, багато проробляли своє внутрішнє, перш ніж вирішити, що потрібно все переводити на новий рівень. Хтось, можливо, буде захищатися, захищати свої кордони, відстоювати свої цілі від того, що впливає, можливо, і не дає далі рухатись. У когось щось відійде, відійде в минуле, як відріжете це від себе, відсічете, відсічете якийсь кризовий період, якісь страхи, непевності в собі, якісь деструктивні програми, внутрішні. Закриєте цей період свого життя і вийдете нарешті з негативних емоцій. Ви закриєте Період ілюзій, обманів, якихось самообманів. Можливо, це був період такий, що ви знаходились в ілюзіях, чогось очікували, на щось сподівалися. Можливо, вас хтось обманював. І ось цей період закриється нарешті, зміниться. На питання, чого це стосується, то руни показали, що період був якийсь, можливо, ви не хотіли брати на себе відповідальність за своє життя. Можливо, хотіли чогось уникнути. Можливо, у вас були непорозуміння з якоюсь конкретною людиною, можливо, з колективом людей взагалі. Вам хотілося усамітнюватись, хотілося <clears throat> ні за що не відповідати. І в тому була криза. Можливо, були якісь внутрішні деструктивні програми, пов'язані з тим, що ви не бачили того, що все ж таки людина повинна бути відповідальна за свої дії, і за свій рух по життю, і за свої навіть думки. Ну ось в цей коридор затемнень ви отримаєте кардинальні зміни, відсічете всі ці програми, проробите всі ці страхи, всі ці непевненості і зрозумієте нарешті, що вам потрібно, своє внутрішнє, і будете намагатися йти далі. Руни показують, що в мінусах в цій ситуації, що буде заважати, то є ще якась зацикленість. Комусь, можливо, не вистачає банально матеріальної складової ресурсу, можливо, грошей. В когось, можливо, не вистачає енергії, енергетичного ресурсу. Хтось, можливо, ще до чогось прив'язаний, на чомусь зациклений. Це також в мінусі і також буде заважати. Якась зацикленість на, на чомусь. Це буде в мінусі, від цього треба буде поступово відмовлятися <clears throat> і розуміти, що це мінуси. В плюсі руни показують, буде креатив, буде розуміння того, що так, як було раніше, бути вже не може. Це нестандартний підхід, це новий вітер змін, чого б це не стосувалося. Але плюсом буде, і ви пам'ятаєте це, саме розуміння того, що так, як було, вже бути не може. Креативність, вихід з якихось застойних ситуацій. Знаєте, як буває, зациклився, от тільки так і не інакше, правильно, це також повинно відійти. Ширший погляд на речі, на світ, на себе, на людей, на партнерів, на друзів, на рідню, на рід свій. Все це повинно бути, знаєте, не таким, як раніше. І це вам буде в плюс. Ну і, звісно, всі ми знаємо, що все нове твориться на таких точкових вприсках хаосу. Все, що нове, чого ще не було, то хаос, нові енергії. То не болото, то не застій. І це буде плюсом, нове, новий підхід. Так, на питання, на що не повинні ми звертати уваги, що відійшло, руни відповідають, що ми не повинні не приймати рішень, не ставити цілей, думати, що ми не справимося, в нас не вийде. Ось все це то не є вірним. Якщо є якісь цілі, ставте, якщо є якісь плани, плануйте, якщо є якісь е, мрії, мрійте і не думайте, що то страшно. В всякому разі, можливо, спробувати щось. На питання, що залишиться поки що незмінним, руни показали, що поки що незмінним буде те, що ви не бажаєте труднощів. Можливо, у вас такий характер м'який, можливо, ви всю, все життя намагалися якось зглажувати гострі кути, можливо, обходили перепони якось, не йшли на пролом, то так поки що і лишиться, поки що це буде незмінним. Ви людина не конфліктна, не войовнича, як показують руни. Але не потрібно бути дуже войовничим, <laughs> щоб рухатись вперед і взяти на себе відповідальність. І якщо вже вирішили щось міняти, то потрібно вчитися. Вчитися потрошку долати перепони на своєму шляху. Ну, поки що вам це буде погано вдаватися, але шансом все ж таки досягти свого, руни показують, поштовхом будуть все-таки зміни. Будуть енергії, знаєте, як схід сонця. Була, була зима, було холодно, було щось незрозуміло, щось заважало. І ось шансом будуть саме зміни, буде саме схід сонця. І руни показують, що шансом буде зруйнувати Зруйнувати в кожного своє, але це стосується якогось неправильного вибору. Або ж нерозуміння того, куди рухатись. Для якоїсь частини потрібно буде на цих змінах зруйнувати неправильний вибір в своєму житті. Для когось же зруйнувати непорозуміння, неправильне розуміння, скоріш за все, я б сказала, ситуації, свого життєвого шляху, відносин. От це потрібно зруйнувати, це буде шансом все змінити на краще і досягти своєї мети. Е, уточнююча руна, що повинно би було зруйновано, то або якісь нотки егоїзму, коли ви якось більш, більш думаєте про себе, мабуть, то це повинно бути зруйновано. Можливо, хтось з вас все життя хотів перемог, хотів досягнень і робив все для цього, але руни показують, що вибір був трошки не той, неправильний. І ось потрібно в цьому розібратися, і це буде шансом на зміни, коли ви нарешті зрозумієте. Для когось зміни і шанси будуть в тому, що ви розширите е, як діаметр свого, своєї свідомості. Е, велика кількість енергії, можливо, ще не проходить в вашу свідомість і підсвідомість. І оці проробляння себе, оці е, закриття оцих деструктивних всіх програм, страхів внутрішніх, це розширить діаметр вашої труби. Знаєте, воно уявляється мені так, як така труба з певним діаметром. І ось у кого розвинена свідомість, туди може водночас потрапляти велика кількість енергії. В кого свідомість ще не дуже розвинена, туди велика кількість енергії поки що не може потрапити. І ну, бувають, знаєте, і головні болі від того, і непевні настрої. Ось потрібно розширювати кордони своєї свідомості, енергетично наповнюватись. І це також буде шансом. Ну і, звісно, не бути дуже націленим, знаєте, як тільки-тільки на себе, тішити своє его. Це руни показують, що це, знаєте, намагання досягти перемоги е, Ну, йдучи як по головам, то це ні, це потрібно зруйнувати. Ну і руни показують, що ж буде в цей період часу, якщо дослухатись до порад, то щось таке відійде від вас в минуле. В когось відійдуть в минуле якісь договори, якісь взаємини. От, в когось же щось своє відійде в минуле, і ви зможете нарешті згармонізуватися зі світом, з собою, досягти гармонії, зрозуміти, в чому ваша нужда і суть, саме щоб бути гармонійним. Бо, як руни показують, багато хто впродовж життя якось сподівався на підтримку і не бачив того, що ну, відповідальність потрібно, перш за все, брати на себе за своє життя. Хтось думав про те, що ну, винні всі в тому, що мені, в мене щось не ладиться. Хтось думав, що вищі сили, хтось, що керівництво, влада, та все, що завгодно, партнери. От, і в цей період часу цього затем... коридору затемнень, нарешті в... прийде до вас розуміння, що треба самому, більш за все, на себе сподіватися. Від цього багато чого залежить. І ви досягнете цієї гармонії з собою і з світом. Щось від, відійде в минуле. І руни показують, що прийде до вас знання. Вже не перший розклад приходить таке на завершення, на ітог приходить руня, руна знання комунікації, підтримки, правильної інформації, правильних контактів, налагодження зв'язків. І маючи все це, отримаючи все це знання, ви отримаєте результат. Після переосмислення ітог того, в що ви вкладетеся, ви отримаєте. Ще, можливо, хтось налагодить контакти і спілкування, але нове. Нове не в плані нових знайомств, і, а хоча й таке можливе, а от саме спілкування в новому стилі, по-новому. Тому що ключовим в цьому розкладі є те, що так, як було в минулому, бути вже не може, і ви це будете чітко розуміти. І це прийде. І ще руни показують, що ось на хвилі цього розуміння, цієї інформації, можливо, навіть спілкування з кимсь, ви отримаєте результат, переосмислите свій життєвий шлях, і кожен з нас згадає, що були у нас шанси в минулому, якими ми не скористались чомусь. Кожен це згадає. І якщо це ще актуально, то зможе їх втілити, взяти ті шанси, які в минулому давало нам життя. Таке руни також показують. Хто буде бажати навчатися, той буде навчатися. Хто буде бажати вистроювати нові контакти, нові спілкування, по-новому спілкуватися, той буде це робити. І ще руна Єра, руна часу. Під кожен проєкт життєвий, довгий чи короткий, великий чи малий, доля, Всесвіт, вищі сили видають час. Дорогоцінний час, самий дорогоцінний ресурс, який неможливо купити і неможливо повернути втрачений. Так от, ви зрозумієте, прийде розуміння того, що нам на життя видається час, і щоб втілити всі свої невзяті в минулому шанси, або вже нові якісь шанси, час потрібно не розтрачувати даремно. І ще для когось з вас через деякий час після встановлення цих контактів, нових спілкувань, по-новому спілкувань, можливо, після того, як ви чогось навчитеся, то може прийти, знаєте, таке відчуття, що я не справлюсь, буде бажання відмовитись, буде, може, знаєте, втрата енергії, хтось, можливо, буде відчувати себе слабким і нерішучим. То, як руни показували, це відійшло, на це не потрібно звертати вже уваги. Але таке можливо. Можливо, в кінці коридору затемнень когось, знаєте, хтось відчує якесь таке, може, енергетичне вигорання і сумніви в собі. Можливо, комусь наука буде здаватися важкою, і, можливо, хтось буде сумніватися знову, тому що, як руни показують, ми не дуже любимо перепони долати. Але якщо ви настроєні на зміни, то шансами вам якраз і будуть розквіт, відмова від е, егоїзму, від того, щоб тільки себе слухати, наповнюватись енергіями і Зробити нарешті правильний вибір по своєму внутрішньому, щоб досягти тих перемог, але вже правильних, бо, можливо, все життя ми до чогось йшли, йшли, можливо, бігли, але щось перемагали, але то було трошечки не в тому напрямку. І руни тут показують, що в цей період часу, в цей коридор затемнень, ви входите з енергіями нарешті е, досягти свого, рухатись вперед, відчуття радості брати, гордості за себе, цілісності. Це все присутнє зараз у вас. Головне, коли закінчиться цей період, дойти до кінця коридору затемнень і не розтратити цей настрій, ці енергії, і досягти нарешті гармонії і відповідальності за своє життя. Зробити правильні вибори, десь комусь повчитися чогось, десь комусь з кимсь поспілкуватися, щось перевести на нові рівні, креативити, відмовитись від оцих заскорузлих е, ментальних конструкцій, які нам приносилися ще з дитинства в голову, що тільки так і не інакше правильно. Можливо, хтось з вас зараз знаходиться в таких енергіях, що розуміє, що те, чого чому його вчили з дитинства, то не зовсім е, гармонійно відповідає його внутрішньому я, що то щось не те. І ось, друзі мої, такий вийшов розклад. І хоча з перепонами, все ж таки я намагаюся його записати повторно, розповісти, що показали руни. Дуже сподіваюся, що на цей раз відео запишеться. Ну все, до нових зустрічей. Бажаю вам не відступитись від своїх гарних енергій, змінити те, що повинно змінитися, те, що ви бажаєте вивести на новий рівень, і отримати той результат, якого ви бажаєте.